Доброго вечора, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про чемпіонство Шахтаря, продовження боротьби за друге місце між Дніпром один та Зорею, кого очолять старший та молодші Маркевичі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю відео, звичайно, з матчів чемпіонату України, а саме з головного матчу усього нашого чемпіонату, матчу Шахтар Дніпро один, де гірники впевнено перемогли з рахунком три нуль. На цей матч було багато сподівань, тому що усі дивилися на календар і бачили, що в двадцять дев'ятому турі гратимуть Шахтар та Дніпро один, і розуміли, що це точно буде вирішальний матч за чемпіонство України. В цілому так і вийшло, він і став вирішальним, Шахтар став чемпіоном, але насправді чемпіонство, напевно, вирішилось ще в минулому турі, коли Дніпро один програв Ворсклі. Шахтар в цьому матчі, ми прекрасно це бачили, був сильнішим за Дніпро один, вони мали достатньо моментів і у той самий час не давали створювати Дніпро один. Звичайно, і в цьому матчі не обійшлося без помилок головного арбітра, тому що, на мою думку, другий гол Шахтаря був забитий з положення поза грою, він там невеличкий, але, на мою думку, він був. Але у той самий час я не думаю, що якщо б не зарахували другий гол Шахтаря, Сікана, то гірники б не змогли перемогти. Підбиваючи підсумки усього сезону, наприклад, Шахтаря, вони показали, що в них була серйозна лавка запасних, і ті гравці, які використовувалися у якості ротації, зараз є основними гравцями. І це показує, що Шахтар дуже серйозний клуб, у якого є по два рівноцінних склади, ну, можливо, не прям рівноцінних, але другий склад, якщо ти йому будеш довіряти, то він буде прогресувати і показувати результат. До речі, мене трохи смішить, що Йовічевич постійно каже, що до сезону на Шахтар начебто ніхто не ставив і що вони там повинні були посісти п'яте місце. Але насправді це не так. На мою думку, Шахтар до сезону, ну я на них ставив, що вони посядуть друге місце після Динамо. Звичайно, всі ставили на Динамо, тому що вони не втратили основних гравців, там пішов лише Вітіньо та Депена. І у підсумку Динамо повністю провалило цей сезон, і завдяки цьому Шахтар посів перше місце. До того ж, Йовічевич так розписує свої досягнення, мов він там прийшов до команди і зробив усе, щоб ця команда піднялась з п'ятої до першої сходинки. Що стосується Дніпра один, то вони класно провели перше коло і мали серйозну відстань від Шахтаря, але Цей Дніпро один дуже схожий на Металіст там колишній, коли Металістом керував Маркевич, Красніков та інші. Я прекрасно пам'ятаю, як Металіст під керівництвом Маркевича та Краснікова у другій половині сезону завжди грав, ну так, досить кволо і завжди їм щось не вистачало. Так само і Дніпро один не вистачило навесні, щоб конкурувати з Шахтарем. Але для Дніпра один сезон ще не завершений, тому що через те, що вони програли у минулому турі, в цьому турі Зоря наздогнала їх і зараз вони мають однакову кількість очок. Так, звичайно, якщо так і залишиться однакова кількість очок, то Дніпро один повинен бути вище, ніж Зоря. Тому що в особистих зустрічах Дніпро один спочатку переміг три нуль Зорю, а у другому матчі Зоря перемогла Дніпро один з рахунком два один. Але для цього Дніпро один ще треба перемогти в останньому турі Кривбас, який ще має математичні шанси, щоб посісти п'яте єврокубкове місце. До того ж, як ми прекрасно знаємо, команда Вернидуба, граючи проти сильних команд, завжди показують якісний футбол. Ну і ще, що хотів поговорити про Дніпро один, це про Артема Довбика, який може побити рекорд Генріха Мхітаряна. Але в цьому матчі він не забив і став ще далі від цього рекорду. А тому цей матч для Довбика є дуже принциповим, тому що він може допомогти своїй команді посісти друге місце і одразу побити рекорд Генріха Мхітаряна. А що стосується головного конкурента Дніпра один за друге місце Зорі, то вони впевнено перемогли Олександрію з рахунком два нуль. І я вже постійно про це кажу, луганчани в цьому сезоні мене приємно дивують, тому що вони ну прям дуже стабільно грають та перемагають кожну команду без помилок, просто беруть і впевнено, ще й з непоганим рахунком два нуль, три нуль перемагають будь-які команди. У Патріка Ван Леувена зібралась дуже серйозна команда. Там в кожній лінії є цікаві гравці і в захисті, і в півзахисті, і в нападу. Таке рідко бувало у Зорі, коли в кожній лінії все ідеально. Але, звичайно, як завжди, у Зорі будуть проблеми в літнє трансферне вікно, коли клуб залишать гравці, які орендовані з «Динамо». Це Булеца та Бражко. Про Бражко повідомляло, що вони хочуть розірвати оренду, яка розрахована до літа дві тисячі двадцять четвертого року. А що стосується Булеци, то максимум, я думаю, вони подивляться на нього на першому літньому зборі, а після цього відправлять знову до Зорі. Що стосується наступного матчу Зорі, то вони гратимуть проти Минаю, який майже забезпечив собі місце в У П Л, тому що, щоб вони потрапили у зони плей-офф, треба, щоб одразу п'ять команд, які знаходяться поза них, перемогли в наступному турі. Взагалі, що стосується другого та третього місця в чемпіонаті України, то на перший погляд друге місце виглядає привабливішим, тому що ти можеш грати у Лізі чемпіонів. Але справа в тому, що щоб потрапити хоч у якийсь груповий раунд, треба пройти одну команду.
І от, наприклад, команда, яка посяде друге місце, Дніпро один та Зоря, у будь-якому випадку будуть несійними, тому що в них небагато очок в рейтингу, а тому у другому раунді наш срібний призер гратиме проти Панатінайкосу або швейцарського Сервету. Якщо не пройдуть, то вони будуть у третьому раунді Ліги Європи, і там вони будуть грати або проти Славії, або Олімпіакоса. Якщо вони не зможуть і ці команди пройти, то вони будуть грати у плей-офф Ліги конференцій. І якщо вони і там не пройдуть, то, звичайно, залишать Єврокубки. А команда, яка посяде третє місце, то вона починає свої виступи у четвертому раунді Ліги Європи, і якщо не пройде там, то вона зразу потрапляє до групи Ліги конференцій. Тому, враховуючи і знаючи, як наші команди грають у Єврокубках, то третє місце навіть виглядає привабливішим. А ось у понеділок відбулося ще шість матчів чемпіонату України, один з яких «Динамо» перемогло Верес з рахунком три нуль. І цю перемогу киян можна назвати перемогою на класі, тому що в цьому матчі Верес ну дуже сильно хотів перемогти, і по грі вони трохи переважали киян, маючи більше моментів. Звичайно, ці моменти не стали такими там щось небезпечним, тому що їм постійно не вистачало якоїсь правильної дії у завершальній стадії. Але, звичайно, у рівненської команди було багато бажання, щоб перемогти у цьому матчі або хоча б зіграти у нічию, бо вони знаходяться у зоні плей-офф і, напевно, хочуть її залишити. Але насправді Верес мав нагоду, щоб взяти хоча б один бал у протистоянні з «Динамо». Наприкінці матчу в них було пенальті, але Бущан зміг переграти Шестакова. Ну а після цього «Динамо» показово забила другий та третій м'яч і показала, що вони дійсно команда, яка має клас, але цей сезон вони повністю провалили. До речі, в цьому турі стало точно відомо, що в наступному сезоні «Динамо» зіграє в новому для себе турнірі Ліга конференцій. І одразу згадується цитата Суркіса, де він сказав у дві тисячі вісімнадцятому році, що краще грати у Лізі Європи та там перемагати, ніж грати у Лізі Чемпіонів та програвати з нищівним рахунком. Тому тепер чекаю і на нову цитату, де він каже, що краще грати у Лізі конференцій та перемагати, ніж грати у Лізі Європи та програвати там. І що цікаво, якщо Суркіс це дійсно скаже, ця цитата буде більш правильною, ніж та, тому що у грошах між Лігою Європи та Лігою конференції маленька різниця. І дійсно краще грати у Лізі конференції, тому що можна більше перемагати та завдяки цьому зібрати більше грошей. А ось у Лізі Чемпіонів там просто за участь ти отримуєш багато грошей, а тому, звичайно, у Лізі Чемпіонів можна програти усі матчі та мати більше грошей, ніж виграти усі матчі у Лізі Європи. Також в цьому турі стало відомо про ще одну команду, яка залишає У П Л, це харківський «Металіст», який програв Минаю та більше не має шансів залишитись у наступному сезоні.
І при тому, що харків'яни непогано грали у цьому матчі, десь до шістдесятої хвилини, коли рахунок був один нуль, вони мали достатньо моментів та могли навіть робити рахунок і два нуль. Але їх не вистачило на весь матч, вони почали просідати, і Минай скористався цим та зміг забити два голи. Взагалі, що стосується Металіста, то, як мені стало відомо, то вони не повторять долю футбольного клубу Львів і не будуть ліквідувати свою команду, а продовжать свої виступи у першій лізі. Звичайно, ще невідомо, в якому стані буде клуб і яка буде мета у першій лізі, чи просто грати та знаходити талановитих гравців, чи там поставлять мету, щоб вийти до прем'єр-ліги. Наскільки я зрозумів, клуб залишать гравці, які мають високу зарплату, та до основного складу доєднаються гравці е, з юнацького складу. Там багато талановитих гравців, вони у більшості шістнадцятирічні, їм тільки в цьому році виповниться сімнадцять, але вони, знову ж таки, талановиті. І якщо у Металіста все вдасться у наступному сезоні у першій лізі, то вони можуть повернутися зовсім іншим та цікавим клубом у прем'єр-лізі. Окрім боротьби за друге місце в чемпіонаті України, є боротьба і за п'яте місце, тому що Олександрія програла свій матч і їхні конкуренти їх наздогнали. І так, наприклад, Ворскла перемогла Колос з рахунком два нуль. Ворскла зараз наблизилась до Олександрії на відстані одного бала, і щоб їх перегнати, їм треба в останньому турі перегравати Шахтар і сподіватися, що Рух обіграє Олександрію або зіграє з ними у нічию. До речі, ще один претендент на п'яте місце, Кривбас, також переміг у своєму матчі, перегравши Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком два нуль. І тепер вони також мають математичні шанси на п'яте місце. Але для цього їм потрібно, щоб Олександрія точно програла, а вони в останньому турі переграли Дніпро один. І якщо порівнювати матчі Ворскли та Кривбаса, то на перший погляд у полтавчан більше шансів, тому що Шахтарю більше нічого не потрібно у цьому чемпіонаті, вони чемпіони, і вони можуть випустити гравців, які мало грали, і через це Ворскла може виграти. У той час як Дніпро один потрібна лише перемога, щоб посісти друге місце. Але я думаю, що усе завершиться тим, що Олександрія просто переможе Рух та посяде п'яте місце. Взагалі, якщо говорити, хто посяде п'яте місце, то мені все одно, хоч Олександрія, хоч Кривбас, хоч Ворскла, тому що я думаю, що жодна команда не зможе пройти до групового етапу Ліги конференції. І тим більше вони, я думаю, взагалі не пройдуть перший раунд. Я буду дуже радий помилитися, але думаю, що вони навіть першу команду, з якою будуть грати, не пройдуть. До речі, що стосується Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, який програв Кривбасу, то в них дуже складне становище, тому що в останньому турі вони гратимуть проти Динамо, то вони мають усі шанси посісти тринадцяте місце і грати у плей-офф.
Ну і в останньому матчі чемпіонату України Рух в Одесі переграв Чорноморець з рахунком один три. І це просто показовий результат цього матчу, коли андердог чемпіонату, який бореться за виживання, показує свою найкращу гру та переграє команду, яка за грою в цьому чемпіонаті виглядає набагато краще. Рух класно зіграв в цьому матчі, вони мали достатньо моментів, мали класну реалізацію. Звичайно, не обійшлося і без невезіння Чорноморця, який влучив, напевно, десь чотири рази у стійки або поперечини, але в цілому львів'яни виглядали краще. Для Руха це була дуже важлива перемога, щоб не грати у плей-офф, але все одно останній тур також буде вирішальним і бажано їм набрати хоча б один бал. Ну і тепер переходжу до новин, а саме про батька та сина Маркевич. Старший повинен очолити Львівські Карпати, про це повідомляє польський журналіст Пьотр Сльонка. І при тому, що у минулому відео, коли я казав, що Маркевич може очолити Карпати, я сказав, що ну це навряд чи може бути, бо він, напевно, захоче очолювати тільки серйозні проекти. Але, напевно, його якось наминула ностальгія, коли він очолював Карпати на початку своєї тренерської кар'єри та разом з ними здобув бронзу. Ну а він, який так і не дочекався роботи у збірній України, напевно, хоче щось потренувати, тому що людина, яка постійно в спорті, не може залишатися без роботи. А ось його син Остап Маркевич, як повідомляє Тото Таке, може очолити рівненський Верес. І що цікаво, Верес зараз знаходиться у зоні плей-офф, і якщо вони зіграють у нічию, то вони посядуть чотирнадцяте місце і будуть грати проти ел ен зе. А ел ен зе має дуже серйозний склад, як для першої ліги, а тому можуть навіть і вибити Верес. І якщо це станеться, то, наприклад, Верес очолить Маркевич молодший, а Карпати очолить Мирон Маркевич. Тому у наступному сезоні ми можемо побачити протистояння батька та сина. Схоже, починається новий всім відомий серіал, куди ж влітку перейде Артем Довбик, бо знову з'являється інформація, що його хоче підписати Салернітана і Торіно. Як інформують тут та Салернітана, клуб із Салерно вже цікавився українським форвардом минулого літа. Тепер для того, щоб його підписати, Салернітані доведеться виграти конкуренцію у Торіно. Джерело зазначає, що Довбик форвард першого плану, а тому не обов'язково є альтернативою найкращому бомбардиру Салернітани Булаю Діа, який періодично грає у відтяжці. За підсумками тридцяти семи турів серії А Салернітана посідає п'ятнадцяте місце в турнірній таблиці чемпіонату, а Торіно дев'яте. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!